Куликівська свиноферма породжує нових феодалів Львівщини. Як син священника з Куликова став новим феодалом. І там все за цим стоять руки Сікорського. От новий анекдот чули, та? Зібралися Сікорський, Матківський і Остапчак, і в них питається, ну, воєнкоми приїхали і кажуть: слухайте, там же ви в ту футбольну команду всіх мажорів запхали. Вони там стали і заступниками футболістів, третій заступник футболіста, четвертий, п'ятий, там 78-й заступник нападаючого. Та? Коли вони нарешті з'являться на ВЛК? Коли, каже, та вони пішли, каже. <laughs> Куди, каже, пішли, питається воєнком. Вони кажуть, та в сторону Західного Бугу пішли. І на тому всі, хто розуміють, що відбувається на Львівщині, всім все стає зрозуміло. Незрозуміло лише ветеранам Збройних сил України, куди поділася їхня земля. А Остапчак їм, мабуть, скаже, а я купив ту землю в УНУР 3500 гектарів. Та? А вони <laughs> скажуть, де ти гроші на ту землю взяв? А він скаже, на Куликівській свинофермі заробив. А Сікорський йому за спиною кивне головою і скаже, то все чистейша правда, є навіть фінансовий аудит. Щодо фінансових аудитів, куди дивиться загалом Бюро економічної безпеки з Цивінським, і чи вони помічають чітку монополію, яка не закінчується повноцінними сплатами у бюджет і казначейство, тут є величезне запитання. Але про що ж ми можемо питатися, якщо та вся футбольна команда з 785 захисниками і нападаючими замість ВЛК вже четвертий рік іде в сторону Західного Бугу? Та ну ні про що, але далі хронологічно структуровано буде. Головне, щоб БЕБ і прокуратура області, як завжди, не дали задньої і не піддалися на таємні аргументи Сікорського.